Привіт-привіт, я Людмила Гончаренко, і зараз я в аеропорту Будапешта. Починається, верніше, вже продовжується після Ужгорода, це наступне місто. Аеропорт Будапешта такий схожий на хаос, дуже багато людей. Просто нереально. Після особливо Хургади та Кишиніва, таких маленьких і затишних. Це ось такий великий, і ще йде у них зараз велике будівництво, тут реконструкція і все в пилюці навкруги аеропорту. Ну, але із приємного, що в Угорщині все ще по українському паспорту можна їхати безкоштовно в автобусі, і це приємно. Там другий поверх. Я туди не піду. Я вже перекусила. Просто покажу вам аеропорт. Там ще далі. А там вихід до воріт. Ось тут парфуми. А тут duty free. Багато всього. І в тому числі людей дуже багато. Все дороге, я б сказала, ну, але то може комусь і класне, може хтось там мріяв щось, що є тільки в цьому магазині придбати. Я подивилася, я тих парфумів, що я хотіла би собі, я не побачила. Ну, дуже довго там щось шукати, якби мені не горить. От. У мене зараз після дня народження велика, навіть можна сказати, колекція парфумів зібралася. Тому я якби буду користуватися тим, що в мене є вже. От туди прямо буду йти на реєстрацію, а тут ще от оце подивлюся, що тут таке.
Вон там є вже літак. Ну, це не мій, це Wizz Air. На злітній смузі там чекає. А тут ось всякі такі угорські штучки. Дядя угорський. Що тут ще є? Може, подивлюся ближче. Гуси. Можна купити таку з написом Hungary футболочку. Або такий прапорець, кому треба. О, я щось бачу що цікаве тут. Дивіться, які штуки прикольні. Це маски якісь, я не знаю, щось може, чи на Різдво, чи на коляду якусь. Вау, а тут іще прикольніше. Гарно. Треба походити, подивитися і собі. Не тільки вам показувати.